Привіт! Я Олександра Мороз, психолог, психотерапевт, засновниця психологічного центру Mind Soul Body Center. За останні роки я провела понад 2,5 тисячі індивідуальних консультацій, і саме цей досвід допоміг мені глибше зрозуміти людські потреби та переживання. У нашому центрі працюють найкращі та найдосвідченіші терапевти, які спеціалізуються на різних аспектах психічного здоров'я, від емоційних труднощів до глибоких психологічних травм. Ми тут, щоб допомогти вам розібратися в собі, знайти підтримку та внутрішні ресурси для вирішення складних питань. І цей подкаст створений для того, щоб дати вам легкий доступ до важливих тем ментального здоров'я. Ви можете його слухати будь-де – вдома, в дорозі, на прогулянці чи під час виконання щоденних справ. Головне – це те, що ви можете розширювати свої знання про себе в комфортний для вас спосіб і в зручний час. Також я дуже ціную вашу думку і ваші коментарі. Вони допомагають мені краще розуміти, які теми вас хвилюють найбільше, і дають змогу обирати найбільш актуальні теми для наступних епізодів. Якщо є щось, що ви хочете почути, обговорити чи глибше дослідити, не соромтесь ділитись своїми думками та питаннями. Разом ми зможемо зробити ці розмови ще кориснішими і практичнішими для кожного з вас. У цьому подкасті ми будемо говорити про все, що важливо для вашого внутрішнього балансу, про емоції, відносини, стрес, подолання життєвих криз і багато всього іншого. Це простір для відкритого діалогу, де кожен знайде щось корисне для себе. Дякую, що ви тут і слухаєте. Ваше життя – це важлива подорож, і я рада бути частиною цієї подорожі разом з вами. Давайте почнемо. Ну що ж, сьогодні ми поговоримо про синдром дефіциту уваги з гіперактивністю, або, як зараз популярно, РДУГ. Ви, мабуть, не раз чули про нього в мемах, соцмережах чи від друзів, але давайте подивимось на це з серйозного боку. І справді, останнім часом РДУГ став частиною культурного феномену. Це більше не тільки діагноз, а також жарти, меми та пости в соцмережах. Чи справді цей розлад можна так легко діагностувати? Або це лише вплив сучасного інформаційного середовища? Сьогодні я хочу розібрати, де межа між справжнім РДУГ і модним трендом, та чому важливо розуміти, що цей розлад – це більше, ніж просто розсіяність. РДУГ – це нейропсихічний розлад, який зазвичай проявляється ще з самого дитинства. Він не обмежується тільки труднощами з концентрацією в кількох ситуаціях. Це постійні виклики, що впливають на всі аспекти життя, на роботу, навчання, побут, стосунки. Тому це важка проблема, яка потребує комплексної терапії та у багатьох випадках медикаментозного лікування. Які симптоми справжнього РДУГ? Це постійна нездатність концентруватись, незалежно від умов.
Це труднощі із самоорганізацією та виконанням повсякденних завдань, імпульсивність, яка часто впливає на важливі рішення. І у багатьох випадках для лікування необхідні медикаменти, що допомагають регулювати роботу мозку. Ті, хто дійсно мають РДУГ, відчувають значні труднощі у житті. І знецінювати їхні проблеми через те, що розлад став популярним в культурі, означає зневажати серйозність цього стану. На жаль, сучасний світ перенасичений інформацією. Ми щодня стикаємось з безліччю стимулів, короткі відео, соцмережі, безкінечний потік контенту, і все це впливає на нашу здатність зосереджуватись. І через це багато хто може відчувати розсіяну увагу і втому. Як же виглядає модний варіант РДУГ? Це труднощі з фокусуванням через інформаційний шум, відволікання на довгі відео чи непродуктивне сидіння в соцмережах, це відчуття виснаження через перевантаження інформацією. Люди часто приписують собі діагнози на основі кількох симптомів, які викликані стресом або перенавантаженням, а не нейробіологічними розладами. Це знецінює реальні труднощі тих, хто має справжній РДУГ. Сучасні технології та швидкий темп життя серйозно змінюють нашу здатність фокусуватись. Ми звикли, на жаль, до швидких доз інформації, коротких відео, сторіс, постів, які буквально перевантажують наш мозок. Мозок вимагає постійної стимуляції, але цей тип стимуляції знижує нашу здатність до глибокої концентрації. Люди починають плутати справжні проблеми з концентрацією із впливом сучасних технологій. Це вплив зовнішніх факторів, а не розлад. Навіть якщо у вас є труднощі з увагою, це може бути результатом втоми, недосипання чи занадто активного споживання контенту, але ніяк не РДУГ. Коли щось іде не так, наприклад, ви не можете сконцентруватися або забуваєте важливі речі, ваш внутрішній критик починає підживлювати ваші негативні думки. Ви починаєте думати: я не здатний, я недостатньо хороший. І, звісно, в такі моменти виникає спокуса знайти просте пояснення своїм труднощам. І модний діагноз здається дуже привабливим. Але насправді часто це не розлад, це стрес чи виснаження. І труднощі з концентрацією можуть бути сигналом від вашої внутрішньої дитини, яка потребує підтримки та турботи, а не ще одного діагнозу. Важливо прислухатись до своїх справжніх потреб. Які я можу дати поради щодо поліпшення вашої концентрації? Перш ніж звертатись до самодіагностики, спробуйте прості зміни в житті. Скоротіть споживання короткого контенту на зразок Reels чи TikTok, Зменшіть екранний час хоча б до 1,5 години на день. Займайтесь медитацією або техніками усвідомленості на кшталт mindfulness. Виділіть час на фізичну активність, прогулянки або спорт. Забезпечте собі 8 годин сну щодня. І замість того, щоб шукати нові діагнози, прислухайтесь до свого тіла, до своїх емоцій. Ваш мозок потребує відпочинку і турботи, щоб нормально функціонувати. Справжній РДУГ – це складний нейропсихічний розлад, що потребує професійного втручання. Тоді як багато симптомів, які ви відчуваєте, можуть бути наслідками справді перевантаження від сучасного світу. І перед тим, як приписати собі розлад, спробуйте все ж таки змінити свій спосіб життя та уважніше стежити за своїм самопочуттям. Дякую, що слухали. Пам'ятайте, турбота про себе – це не тільки діагностика, але й правильний спосіб життя та підтримка своїх емоційних потреб. До зустрічі в наступних подкастах.